Вітання. Хочу розглянути наше болюче мовне питання на аналогії фанатів футбольних команд. Саме питання, воно досить очевидне і зрозуміле навіть на такому базовому, первісному, інстинктивному рівні. Але чомусь є люди, які це розуміння і цю очевидність ховають за таким нашаруванням глибоко філософських всяких роздумів, мудрувань і так далі. Тому хочеться для того, щоб чітко побачити цю картину і беземоційно про неї подумати, корисно відсторонитися і розглянути якусь подібну, подібну ситуацію. Тільки не, не настільки критичну і ситуацію, яка не викликає у нас там стільки емоцій, нервів і, і всього іншого. Отже, існують дві вигадані команди футбольні. Це в нас це уявний експеримент. Та? Є Динамо, уявляємо, є фанати Динамо зі всіма характерними ознаками фанатів, ультрасів, всі патерни поведінки притаманні ультрасам. І такі самі люди нічим не відрізняються від фанатів Динамо за патернами поведінки, крім того, що їхній об'єкт обожнювання – це інша команда. І стається ситуація, уявляємо ситуацію, коли в тусовці фанатів Динамо з'являється ще один плюс один. Плюс один вболівальник, який майже, майже за, за всіма, крім однієї, ознаками, атрибутами, називає себе, є фанатом Динамо. Тобто він поводиться абсолютно як всі, якщо в темноті, його не розрізниш від інших. А от при світлі щось є, якісь нюанси, які кидаються в очі. Поведінка ідеальна. Всі матчі відвідує, має всі автографи, все, про що ви можете там спитати про, про команду, про історію, він все знає. Не може жити без цієї команди. Але в інших учасників цього фанатського руху до нього якесь є упереджене ставлення, можемо так сказати. Не до кінця його сприймають. От. Він не може дуже так і зрозуміти, щось не так. Ну, що не так, щось відчуває, щось не так, але, але, але не доходить. От дехто вже не витримав, каже: слухай, чувак, а що ти, що ти носиш? Якби якусь не нашу футболку.
На що він відповідає? Він каже: а, ти про це? Це ж просто кусок матерії. Це просто шматка, вона, типа, яка тобі різниця? Я що, типа, від того не так голосно кричу за Динамо? Чи там слабше б'юся там на наших махачах ультрасівських і так далі. Це мені, типу, дуже дорого. Це футболка. Мій дідо приїхав як е, сюди. Він завжди в тій футболці ходив, мене в ній заколисував, там я привик до матерії, до запаху, до всього. І тепер я ходжу, бо тому що в мене неспокій, тривога, ну я не можу зняти цю футболку. Не зважайте на мене, тобто не, не зважайте не на мене, а не зважайте на цю футболку, не звертайте на неї уваги. Все нормально, але щось муляє. Так само, як і з нашим е, е, мовним питанням. Типу, все нормально, всі патріоти, всі за все вболівають, всі все розуміють, але чомусь м- не хочуть приймати до кінця такого простого і очевидного правила. Це навіть не правило, ну це чисто, якщо так взяти е, з наукової точки зору, уявимо, що ми якісь соціо хтось там, досліджуємо соціум, досліджуємо якісь групи людей, і нам треба покласифікувати. І треба придумати класифікацію. А яка задачка? Задачка розділити людей на дві групи. Тобто ми побачили, є така поведінка, групи прибігають люди, біжать в неділю на стадіон, і хтось сідає зліва, хтось справа, і також вони якось вигукують різні назви, різні, по-різному кричать, і ще там щось інакше роблять, і треба придумати якесь правило, як їх класифіковувати, характеризувати. І от вчений створює список критеріїв, одним з яких є футболка. І всі це розуміють. Навіть фанати підсвідомо це розуміють, що футболка, типу атрибутика команди, її символіка – це є одним з невід'ємних частин того, щоб критеріїв того, щоб називати себе фанатом конкретної футбольної команди. А є людина, яка хоче долучитися до групи фанатів, і один з найпростіших критеріїв, який для цього необхідний, відмовляється виконувати. Ну то як ви, як собі уявити реакцію реальних фанатів Динамо, якщо б там на стадіоні під час матчу десь між ними, між рядами тих ультрасів хтось затисався би у футболці Спартака?
Я не думаю, що вони би чекали на якісь довгі зарозумілі пояснення. Вони би знали, що, що робити з цією людиною, і зразу би зрозуміли мету цієї людини і так далі. Ну і тут якби порада чи відповідь, проста порада всьому фанату «Динамо». Якщо він хоче бути фанатом і називає себе фанатом, то він мусить прийняти правила фанатів. Якось так. Тема все одно вийшла емоційною, тому що важко вирішити якусь проблему за короткий час, навіть за рік чи за два, важко вирішити проблему, яка існує сотні років. Тобто цю ситуацію я чомусь ну, не можу уявити якихось футбольних функціонерів, які би казали фанатам «Динамо» і «Спартака» чи будь-яких інших там команд, а ваша форма команди не має значення. І футболісти також на полі, вони всі мають цей, можуть бути вдягнуті в довільний одяг, чи, чи просто там всі в білих футболках. Ну, тобто тут якось історично, природньо так склалося, що є для того, щоб називати себе частиною якоїсь спільноти, треба прийняти правила спільноти. І тому, і тому е, таку агресію, чи навіть не, не агресію, а несприйняття викликають ось, ось такого типу поведінка е, в людей. Ну, тому що бо тут якби очевидно, тут навіть важко якось сидіти і довго розумувати, щось пояснювати про річ, яка очевидна. Вона зразу миттєво кидається в очі. Оце, оцей факт. Він очевидний, але чомусь для його пояснення люди вимагають дуже глибинного логічного обґрунтування. Але це тут, тут немає, ну, а це як, як мозок так працює, е, свідомість, підсвідомість, швидке повільне мислення. Тут навіть не треба мені заглиблюватися в глибини своєї свідомості і виконувати якісь там аналітичні е, міркування. Якщо мій первісний мозок, мозок ящерки, одразу бачить, що тут щось не так на тій картинці.
Ну, так само воно і масштабується чи переноситься, на мою думку, на питання, на питання мовне, на питання іншого поділу між спільнотами, боротьби за виживання і так далі. Все, буду закінчувати. І ще постскриптум згадав оцю розповідь Фелікса Редька, Редьки, яке морально-вольове зусилля над собою він мусить робити десь там в себе в рідних краях, коли в маршрутці треба попросити шофера українською мовою зупинитися на зупинці. Ну, тут також якийсь нікчемний приклад, дуже смішний, тому що я пригадав, як я сам в шкільні роки їхав на задніх дверях і завжди який це був дискомфорт, навіть мені рідною мовою кричати через весь автобус до шофера, що він відкрив задні двері чи зупинився на зупинці. Тобто це природні відчуття людини, яка є серед групи незнайомих людей, відчуття скромності чи якогось там страху перед соціальною взаємодією. У багатьох людей таке спостерігається. І питання тут до мови, питання не в мові, а питання в принципі, що тобі треба кричати в групі незнайомих людей.